У цьому відео хотів би поговорити і розказати вам про метричну систему. Метрична система. Це система, яка об'єднує собі одиниці вимірювання. Ну от коли ми щось міряємо в житті, якісь фізичні величини, такі як відстань чи вагу, ми говоримо, що вони якось вимірюються за допомогою одиниць. Ну, наприклад, є така одиниця метр, і саме в честь неї назвали цю метричну систему. Адже в світі використовують не тільки метри, дехто вимірює відстань милями, дехто взагалі міряє футами. Мені це не дуже подобається. Щоб не було плутанини і щоб всі в спільних справах користувалися зрозумілими один для одного словами, користуються метричною системою і одиницею вимірювання довжини, яку звуть метр. Так ось, метр зручна одиниця, коли ми вимірюємо щось, наприклад, як завбільшки, як людину. Один метр – це трохи більше, ніж половина стандартної людини. Ось на такому зображенні да Вінчі можемо поміряти, якщо мати відповідний метр, відповідну людину, бачимо, що людина, коли руки ось так розправить, трошки менше, ніж 2 метри має. Тому що в середньому людина так і від 1,5 до 2 метрів, може трошки більше, буває менше, становить. Але коли йде справа про вимірювання більших об'єктів чи менших, метрична система має класний трюк, який дозволяє це робити. Бо ми можемо дуже багато метрів використовувати, щоб міряти щось у Полтаві, або дуже маленьку частинку від того метра треба брати, коли будемо міряти щось в мурашнику. Чим це забезпечується в метричній системі? Це працює ось таким чином, що ми до цього метра можемо додати якусь приставку, наприклад, кіло. Кіло. І якщо до цього кіло дописати той метр, який ми добре знаємо, це буде означати, що ми насправді просто беремо 1000 таких метрів. 1000 метрів. Це приставка кіло підходить для будь-яких інших одиниць вимірювання, таких як грам, чи секунда, чи будь-які інші. Цю одиницю вимірювання, кілометр, ми можемо зустріти, наприклад, в Google картах. Якщо подивитись на правий нижній кутик Google карти, то побачимо, наприклад, ось 2 кілометри. Полтаву, наприклад, зручно міряти ось такими одиницями. Але якщо нам потрібно щось більше чи менше в метричній системі, є потрібні префікси, і якщо ми маємо справу з мурахами, то можна використовувати щось менше від метра, а саме міліметр, міліметр, метр нам знайомий, так, міліметр, і це на противагу кілометру повністю зворотня річ, це 1 тисячна від метра, 1 тисячна від метра. І це означає, що 1 метр містить таких маленьких шматочків, міліметрів, 1000 штучок, міліметр. Можемо сказати, що, наприклад, ну, мураха середня становить якимось кращим кольором, чорненьким трошки, 4 міліметри. 4 міліметри.
От, до речі, інші картиночки тут на цьому екрані можна гарненько поміряти і дізнатися їхню величину. Наприклад, розкажу вам, що монумент Незалежності в Києві становить 61 метр. Його зручно міряти метрами. Якщо ж ми будемо говорити про рослинку, це метрами незручно міряти. Тому говорять про ще меншу одиницю, яка використовує такі приставки, і ця одиниця вам знайома. Сподіваюся, вона називається сантиметром. Сантиметр. І це, бачите, я пишу внизу ті одиниці, які менші від метра, я його частинками. Це 1/100 від метра. 1/100 від метра. Можемо сказати, що приблизно ця ромашка лікарська, яку я тут приготував, має приблизно 40 сантиметрів. Окрім оцих трьох найпопулярніших приставок, є ще менш популярні, але, можливо, деякі вам знайомі. Наприклад, деци приставка, дециметр – це 1/10. 1/10 від метра. Дециметр ще вам зустрічається, він пов'язаний з літром, такою несистемною одиницею вимірювання об'єму, а менш поширені, які теж, бачите, маємо вже тут рядок такий, 10 разів менше, 10 разів менше, ще в 10 разів менше. А якщо вверх рухатись, ми бачимо тільки в 1000 разів. Насправді проміжні приставки теж є. Якщо хочемо 10 одиниць взяти і сказати, там, що щось має 30 метрів, по-іншому можна це сказати 3 декаметри, тому що 1 декаметр по визначенню це 10 метрів. 10 метрів. І гектометри, остання приставка на сьогодні. Гектометри. Гектометр – це 100 метрів. Таким чином маємо таку струнку гарну систему вимірювання, яка називається метричною, де завжди приставки будуть зберігати свій зміст, до чого б ми їх не представили.